В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». двадцять друге січня – історичний день. сто п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, було проголошено незалежність Української Народної Республіки, а рівно через рік, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, акт злуки українських земель. У День Соборності України ми згадуємо і вшановуємо усіх борців за українську державність, які ціною власного життя віками виборювали право на вільну, незалежну і соборну Україну. Час доводить, ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю і одним з ключових елементів самосвідомості українців і в наші дні. Соборність – передумова успіху нашого спротиву у війні з Росією. Соборність – мета перемоги. Рокитнянщина знову у скорботі. Надійшла сумна звістка про загибель українського воїна, стрільця, номера обслуги десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти, десантно-штурмового батальйону Павла Павловича Орленка. До лав Збройних сил України Павло Орленко був мобілізований у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Загинув у бою за Україну у місті Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області шістнадцятого січня цього року. Йому було неповних тридцять п'ять років. Вічна пам'ять герою. Триває поліпшення матеріально-технічної бази медичних закладів Рокитнянської громади. Це є одним з найважливіших напрямків діяльності місцевої влади, котра вишукує усі можливості для оновлення медичного обладнання. Вже зроблено багато запитів, які дають свої результати. Ось один із них. Благодійний фонд пам'яті Василя Івановича Литвина, очолюваний депутатом Рокитнянської селищної ради Ярославом Литвином, передав місцевій лікарні сучасний апарат ультразвукової діагностики, що дозволить медикам діагностувати стан організму людини та виявляти захворювання чи ушкодження внутрішніх органів. Говорить депутат Рокитнянської селищної ради, секретар селищної ради Юрій Шимченко.
Хочу подякувати благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина та депутату Рокитнянської селищної ради Ярославу Литвину за наданий подарунок для нашої комунального підприємства «Рокитнянська багатопрофільна лікарня». І по даному подарунку я хотів би, щоб Жаркова Валентина Петрівна, директор цього підприємства, розказала його характеристики чи що це за апарат.
Апарат, шикарний апарат високого класу. Це У З Д-апарат, має три датчика і додатковий четвертий датчик ендоскопічний для обстеження пацієнтів, які поступають до нас в лікарню з невідкладними станами. І для діагностики ургентної патології ми будемо оглядати. Це є і конвексний датчик для обстеження захворювання гострого, наприклад, живота, захворювання сечовидільної системи. Так само там є лінійний датчик, і еходатчик, це захворювання і щитовидної залози, молочної залози, і захворювання серця. Він буде знаходитися тут в протишоковій палаті, і хворий з невідкладним станом буде отримувати якісну допомогу із якісним діагностуванням У З Д-апаратом.
Індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять третього року. Наскільки зростуть виплати? У березні дві тисячі двадцять третього року запланована індексація пенсій. За розрахунками Мінсоцполітики, пенсії українців у середньому зростуть на п'ять відсотків. На жаль, відчутне збільшення відчують лише ті, хто одержує великі пенсії. У лютому дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд має розрахувати розмір середньої зарплати за дві тисячі двадцять другий рік. Тож з першого березня дві тисячі двадцять третього року відбудеться автоматичний перерахунок мінімальних пенсій чорнобильців. Наразі вони прив'язані до середньої зарплати по Україні.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року страхові виплати здійснюються Пенсійним фондом України. Організаційна модель соціального страхування зазнала змін. Відтепер уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування є Пенсійний фонд України. З початку дві тисячі двадцять третього року набула чинності редакція Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно до якої страхові виплати в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасних випадків на виробництві здійснюється не Фонд соціального страхування України, а Пенсійним фондом України.
По суті, змінюється орган, що буде забезпечувати такі виплати. Отже, відтепер Пенсійний фонд України виплачуватиме це допомогу по тимчасовій втраті працездатності, тобто лікарняні, допомогу по вагітності та пологах, декретні, допомогу на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, одноразові та щомісячні виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей.
Затверджено новий порядок обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Під час засідання Кабінету міністрів тридцятого грудня минулого року затверджено новий порядок військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. З січня уряд оприлюднив текст відповідної постанови. Коментує начальник п'ятого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Діденко.
Так, звіряння облікових даних на призовників військовозобов'язаних і резервістів може відбуватись шляхом подвірного обходу, який буде затверджений головою селищної ради. Подавати відомості про себе для ер те це ка можна буде через додаток «Дію». Цей механізм буде ще розроблений Міністерством оборони України. Також у цій постанові прописана взаємодія між єдиним державним реєстром військовозобов'язаних та іншими державними органами. Тобто вся інформація актуальна, нова про військовозобов'язаних і резервістів буде стікатись до військових. Дуже важливо те, що приймати на роботу, на навчання військовозобов'язаного зможуть тільки після пред'явлення ним актуального військового квитка з відміткою про постановку на військовий облік. Також це можна буде зробити через додаток «Дія». Жінки, які мають медичну освіту, фармацевтичну освіту, які не ставали на військовий облік до затвердження цього положення і цього порядку, можуть працевлаштовуватись як невійськовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Всі інші за бажанням на загальних засадах. Дипломатичні відомства будуть вести роботу серед українців, які перебувають за кордоном, і сприяти їх поверненню в Україну під час мобілізації, військового стану чи особливого періоду. І також, відповідно до постанови, усі центри зайнятості будуть подавати інформацію про безробітних військовозобов'язаних до ер те це ка.
На позачерговому засіданні комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулася двадцятого січня, розглянуто ряд важливих питань, що стосуються життєдіяльності громади у цей непростий час.
Що найперше, це питання про стан готовності захисних споруд цивільного захисту на території Рокитнянської селищної територіальної громади. З метою безпеки громадян у разі надзвичайної ситуації вирішено зобов'язати балансоутримувачів, власників, користувачів протирадіаційних укріплень та сховищ привести їх до вимог з чинним законодавством. На території громади також встановлено обмеження у торгівлі алкогольними напоями. Зокрема, відновлено режим та часовий проміжок з реалізації алкогольних напоїв і речовин, вироблених на спиртовій основі у торговельній мережі та закладах громадського харчування громади, встановлений рішенням комісії від двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року, а саме у магазинах з одинадцятої до дев'ятнадцятої години, у закладах громадського харчування, магазинів кафе, кафетеріїв, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями з одинадцятої до двадцять другої години. Комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визначено коло осіб, яким заборонено продаж алкогольних напоїв. Це особам у форменому одязі правоохоронних органів, представникам добровольчих формувань територіальної громади, які залучені до несення служби, та іншим військовослужбовцям Збройних сил України. Продовжено дію комендантської години. Комендантська година на Київщині діятиме щодня з двадцять третьої години нуль нуль хвилин до п'ятої години нуль нуль хвилин. Про це повідомляє Київська обласна військова адміністрація. Такі тимчасові обмеження розпорядженням начальника військової обласної військової адміністрації на всій території регіону продовжено з двадцять другого до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Під час комендантської години заборонено перебувати на вулицях та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом або пішки. Виняток – задіяність людини в роботі критичної інфраструктури, про що є підтвердження у вигляді спецперепустки встановленого зразка. Також при собі необхідно мати документ, що посвідчує особу. Міжнародна фінансова допомога для вимушено переміщених осіб. Протягом двох днів двадцять третього та двадцять четвертого січня мобільна бригада Угорської екуменічної служби допомоги у приміщенні Рокитнянської селищної ради провела реєстрацію вимушено переміщених осіб для отримання фінансової допомоги. Це люди, котрі перемістилися з районів проведення воєнних бойових дій і тимчасово окупованих територій та відповідають соціально-економічним критеріям і критеріям вразливості. Зокрема, багатодітні сім'ї, самотні матері і батьки, вагітні і годуючі жінки, люди з інвалідністю та літні люди. Як повідомили члени угорської мобільної бригади, кожна зареєстрована особа отримає одноразову виплату за три місяці у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Працює телефонна гаряча лінія для звернень громадян. У Київській обласній військовій адміністрації продовжує роботу гаряча лінія для прийому звернень від жителів регіону. Кол-центр працює з понеділка до п'ятниці з дев'ятої до вісімнадцятої годин. Прийом заявок здійснюється за номерами телефону нуль сорок чотири триста шістдесят три нуль сім тридцять чотири. За цим номером ви можете звернутися за допомогою чи консультацією щодо роботи структурних підрозділів обласної військової адміністрації, реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію чи випадок на території області. Черговій сто п'ятій річниці Соборності України був присвячений чемпіонат нашої громади з шахів, що проходив в Синявському шаховому шашковому клубі. Поряд з досвідченими шахістами участь у чемпіонаті взяло і підростаюче покоління нашої громади. За підсумками змагань перше місце здобула команда номер один селища Рокитне. На другому місці шахісти Синявської команди. На третьому місці команда номер два із селища Рокитне. Переможці нагороджені медалями та подарунками відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради. Сім команд з різних територіальних громад нашої селищної ради нині розпочали боротьбу в чемпіонаті громади з волейболу. Це команди з Рокитнянської громади, Савинецької, Ромашківської, Шарківської, Синявської, Острівської та Бирюківської. Про організацію цього чемпіонату говорить головний суддя змагань Олександр Калінський.
Ну, сьогодні в нашій громаді спортивний день, свято. Користуючись нагодою, вітаю всіх жителів Рокитнянської селищної територіальної громади з цими, з цими святами. Ми ж у спортивному залі Рокитнянської загальноосвітньої школи номер один розпочали другий чемпіонат селищної громади з волейболу серед аматорських команд.
Зараз йде другий матч чемпіонату. У першому команди вже зіграли. Команда Рокитно зустрічалася з командою села Савинці. Рокитно перемогло три нуль. А в цьому матчі зараз рахунок один один і грають тут команди Ромашки та Шарки. Попередньо взяли участь в чемпіонаті вісім команд. З них, це окрім тих команд, що я вже назвав, Рокитно, Савинці, Ромашки, Шарки, також команди Синява та Синява два, а також Острова і Бирюків. Ми дуже раді, що команди в таких непростих умовах беруть участь у змаганнях. Придбали нову сітку волейбольну в цьому році, придбали антени, табло придбали, м'ячі придбали, форму для збірної команди. Ну і для інших видів спорту також багато докладено зусиль, щоб команди мали комфортний вигляд, грали тут і брали участь у різноманітних обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях.
У перший день змагань в чемпіонаті рокитнянські волейболісти здобули перемогу над савинецькою командою з рахунком три нуль. Ромашківські волейболісти перемогли своїх сусідів шарківську команду з рахунком три один. Синявці здобули перемогу над командою із села Острів три нуль. Чемпіонат з волейболу продовжиться в наступну неділю. На цьому випуск нашої передачі завершено. До нових зустрічей! Довіряємо лише перевіреній інформації.